Масово надходять одні і ті ж питання, що начебто вже не треба видавати фіскальні чеки та фіскалізувати операції з продажу товарів, які здійснені через Нову пошту, та отримана після оплата за допомогою їхньої фінансової установи NovaPay. Тож, давайте поставимо крапку в цій історії. З чого все почалося? Була стаття на бухгалтері, яку згодом підхопила вся інтернет-спільнота та почала розносити. А суть справи там в чому? Платник в подібній ситуації звернувся до суду першої інстанції, та суд став на сторону платника податків. Дивіться, наявність цього рішення, воно є добре, але є добре саме для цього платника, бо на сьогодні він має право не сплачувати ті фінансові зобов'язання, які визначені у цих податкових повідомленнях рішеннях. Проте давайте будемо чесними. З часом політика податкової стає все жорсткіше та жорсткіше. Якщо дивитися навіть з цього питання, то до жовтня 2023 року ми мали позицію, що такі операції фіскалізації не підлягають, але вже згодом позиція змінилася геть на протилежну, хоча відповідних змін у законодавстві не відбувалось. Тож, наявність цього рішення, мабуть, з'являться ще подібні рішення. Ніяким чином в найближчій перспективі на пом'якшення податкової політики з цього питання навряд чи вплинуть. І податкові перевірки як йшли, так і йдуть, і будуть йти. І штрафні санкції як донараховувалися, так і будуть донараховуватись. Тому в цій ситуації однозначно ми операції свої фіскалізуємо та фіскальні чеки видаємо покупцю. Ще хочеться дати рекомендацію. Якщо у вас виник сумнів щодо необхідності фіскалізації тої чи іншої операції, то краще її профіскалізуйте. Поганого в цьому точно нічого немає, але ви себе підстрахуєте та будете впевнені, що податкова до вас питань з цього приводу не буде мати.